В пів першої ночі, готуючись до наступного робочого дня, прямо в те місце, де я перебував, ну, здійснили постріл. Як мінімум, напевно, або готувалися, або під'їхали так, щоб не бачив, не бачив ні номера. Ну, <laughs> власне, ну, не про те зовсім думав. Якщо якісь мотиви такі, щоб це чи голова адміністрації, чи як людину, ну, залякати, принизити, ну, я думаю, що це дуже примітивно. Їхні сподівання дуже примітивні.
М, Абсолютно нічого не чула. І тишина була, нічого не чути було. Вночі проснулася, то в них світилося світло. Я ще подумала, думаю, на роботу зарано, може, в ліс по гриби збираються, а так нічого не чула до ранку самого. Поки вже сусіди не сказали.
Близько пів на першу ночі в чергову частину Рожищенського райвідділу міліції надійшло повідомлення від місцевого жителя тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження про те, що невідома особа пошкоджила вікно в його приватному будинку. За викликом відразу виїхала слідчо-оперативна група, експерти-криміналісти. При огляді місця події правоохоронці встановили і помітили на вікні вісім отворів. Можливо, це був постріл із мисливської рушниці. Зокрема, при огляді місця події були вилучені зразки дробу, який буде передано на експертизу, і, власне, експертиза дасть висновок, з якої саме зброї стріляли. Даний факт належним чином зареєстрований, уже розпочате кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України – це хуліганство. Зокрема, у випадку встановлення зловмиснику йому загрожує до семи років позбавлення волі.